Близько тисячі українців стали заручниками неприємної ситуації на російсько-естонському кордоні. Як повідомляє прикордонна служба Естонії, що саме ці українці за останні декілька днів не могли виїхати з Росії. І потрапили вони, друзі, ви можете здогадатися, чому. Тому що саме з окупованих територій України, де москаляки зараз обітають, ці українці не можуть виїхати в безпечні міста України. І саме таким способом, через Крим та Росію, вони виїжджали до європейських країн та інших країн, до яких можна виїхати було безпечно. Але за останні декілька днів чомусь вони не могли виїхати, і, звісно ж, ми розуміємо чому. І як повідомляє прикордонна служба Естонії, друзі, що ці українці, вони у вантажівках зникли в невідомому напрямку. Зараз пошуком цих українців займається естонська прикордонна служба за допомогою дронів, щоб визначити локацію або ж напрямок руху цих вантажівок, куди вони зникли з українцями. І, звісно ж, це досить неприємна ситуація, адже якби хтось там проживав в цій окупованій частині України, то міг би бути на їхньому місці. Хтось зміг виїхати безперешкодно, а хтось не зміг виїхати безперешкодно. І саме ці українці, вони зараз в небезпечній ситуації, адже ми знаємо, що москаляки роблять з українцями. Звісно ж, ми віримо в силу ЗСУ і маю надію, що ви також, друзі, тому я буду вас інформувати про цю подію, якщо щось стане більш детальніше відомо. Наразі у мене все. Сподіваюся, інформація була для вас потрібною, і я сподіваюся, що ви ментально підтримуєте цих українців, тому що я теж. І ми повинні всі один одного підтримувати, де б ми не були, тому що не всі це роблять, але ми з вами будемо. Тому слава Україні, друзі, і на зв'язку.